Сьогодні в Житомирі відбулась акція «Святкова магія» від Coca-Cola. Компанія випустила лімітовану партію напоїв з надписом «Для тебе», щоб подарувати хоча б частинку смаку свята тим, хто його так потребує.
Ми подаруємо найбільш незахищеним спільнотам в нашій країні один мільйон пляшок. І наша мета в такі складні для нашої країни часи сам незахищеним людям подарувати хоч трошки свята. Я вважаю, що це так більше як особисте, тобто людям буде приємно бачити цей надпис, вони будуть відчувати, що про них хтось спілкується і про них не забувають, про них постійно думають. Тобто це особисто для них. Дуже приємно бачити посмішки людей, які радіють цьому всьому, які отримують нашу продукцію. Люди кажуть дякую, бажають також веселих свят. Це є дуже-дуже приємно.
Це загальноукраїнська акція, аби підтримати родини вразливих категорій. Самі ж діти та батьки надзвичайно вдячні, адже кажуть, що це їм дарує відчуття новорічної атмосфери в такий непростий час.
Ну, я скажу, ну, мамо.
Нам дуже подобається ходити, спілкуватися.
Ну, ні, я кажу.
Це наша най- найкраща соціалізація.
Мама, я кажу. Мама, можна сказати я?
Можна.
Заняття, ну, мені Віта допомагає робити. Я з дітьми справляюся, вона ігор в хапці. А щоб, а щоб гарно було.
Нам як ми сьогодні, як прийшли, побачили баночки з Coca-Cola, чись реклама згадалася, свято наближається. Дякуємо представникам Coca-Cola за цей, ну, яскравий момент у нашому зараз нелегких таких буднях, які трошки нас засмучують.
Сьогодні за це робити.
Звичайно, ми всі знаємо, чого ми всі хочемо, і наше спільне бажання перемоги нашій країні. Але такі маленькі радощі нам дуже допомагають пережити ці е, нелегкі моменти.
Це емоції.
В Житомирі акцію провели за підтримки благодійного фонду «Карітас».
Акція ця, яка проводиться сьогодні, це є така невеличка магічна акція, та, оскільки е, співпраця з Coca-Cola е, для людей сьогодні приносить маленьку частинку радощів і солодощів на святковий стіл. І насправді це дуже приємно, коли можемо цим обдарувати людей незахищених категорій. Ми зачасто передаємо продуктові набори, і дуже-дуже рідко ми передаємо такі солодощі, які можемо отримати, особливо сьогодні від Coca-Cola. Так, і, напевно, вже повторюся, що цей такий маленький дотик до солодкого вертає нас в дитинство, і ця така співпраця з Coca-Cola, вона має місце особливо в часі Різдва чи в часі новорічних свят.
п'ятсот блоків – це дві тисячі пляшок, буде передано для родин вимушених переселенців, багатодітних, малозабезпечених, сім'ям, в яких виховуються діти та молодь з інвалідністю.